Друзі, всім привіт! З вами Євген Конюшевський, і я сьогодні знову на риболовлі. Сьогодні рибалю на річці Десенка біля Києва. Інша назва цієї річки Чорторий, і насправді ми її все-таки київські, навколо київські рибаки називаємо саме Десенка. І мені чомусь завжди здавалось, що це притока річки Десна, відповідно, але насправді це притока річки Дніпро. Омиває вона Труханів острів. Ось зараз ми майже в Києві будемо на річці Десенка намагатися ловити якусь рибку. Трішки не вгадав з погодою, але будемо сподіватися, що для рибаків вона погана, а для гарної трофейної рибки це гарна погода. Ну і традиційно розпочинаємо з замісу прикормки. Сьогодні обрав 2 кг прикормки, оскільки, знаєте, в кожній риболовній компанії є та людина, яка от максимально нефартова по погоді. Як не збереться на рибалку, то сніг, то дощ, то такий вітер, що сніг зносить. От в моїй риболовній компанії ця людина – це я. Нічого не передвіщало біди, прогноз погоди каже, що десь дощ, можливо, о годині четвертій. З самого ранку дощ, але зйомка вже запланована, вам хочу зняти відео, тому вирішили нічого не змінювати. Тому от сьогодні в таку от екстремальну погоду будемо намагатися ловити рибку. І для цього замішаємо насправді простий склад прикормки. Це лящ кориця ваніль та фідер бісквіт ваніль. Тому приступаємо до замісу. Прикормку, як завжди, зволожимо в декілька етапів. Перший ми зробили, потім зробимо ще один чи два, для того, щоб вона стала максимально інертною. Я вже промірявся, пошукав дистанції і на одну з вудок вибрав максимально дальню дистанцію на викиді. Це десь за 70 метрів, і глибина там, ну, така достатньо таки нормальна. Щоб ви розуміли, груз булава тоне на цій дистанції на рахунок 24. Тобто, ну, реально достатньо таки глибока ділянка. Іншу вудку я вибрав майже під ноги, це там дистанція в районі 30 метрів. Це бровка характерна, бровка – це вже вихід прямо в берег. Там рельєф дуже поритий, я так думаю, що тут, як і скрізь на подібних локаціях, нормально в свій час попрацював земснаряд. Тому, я ж кажу, рельєф отакий от, але звідси він явно йде в берег на підйом. Тобто, аби я міг закидати ще далі, я б, мабуть, закидав би ще далі. Цікаво, який рельєф там. І так, прикормка наша поп'є трішки водички, ну і по класиці, що ми можемо додавати на такій рибалці, як не горох. Тому зварив велику кількість гороху, частково його перебив, перемолов, частково він крупною фракцією, тобто половинками. Що з цього вийде, скоро побачимо. Ну, дивіться, перше, що помітив, коли приїхав на цю локацію, це те, що ось лежить велика купа прикормки, яку хтось не використав. Не знаю, чому він її не викинув в воду, щоб хоча б якась дрібна риба біля берега з'їла, але це не суть. Що ми бачимо в цій прикормці? Велику кількість гороху, велику кількість рожевого та жовтого пастачину і достатньо таки крупна фракція. Прикормка світлого кольору. Ну, насправді, щось дуже схоже на той Real Fish, який ми сьогодні будемо годувати. Відповідно, і та кількість гороху, яка у нас буде в прикормці, я думаю, її буде ще більше. Тому прикормка наша попила вже водичку, а це значить, що саме час годуватися. Закорм ми сьогодні зробимо нормальний, серйозний, пацанський, по 10 годівниць на кожну дистанцію. Горох будемо давати пробками. Погнали, все покажу. Як я закормлю і взагалі використовую горох з прикормкою? Ну, дивіться, якщо у нас невелика глибина лову, якщо у нас немає течії, то можна зробити не сильно зволожену прикормку, додати туди горох, це все діло перемішати і просто кормити як однородною масою. Якщо у нас присутня достатньо така велика течія або присутня велика глибина, як конкретно у мене в місці ловлі, то краще давати це все діло пробочками. Як це значить пробками? Я забиваю в нашу годівницю відсотків 70-80 гороху. Ось бачите, лишається місце тільки тут і тут пусте. Це все діло під прикормку. І закриваю це все діло з однієї і з другої сторони прикормочкою. Таким чином, все це діло дойде до дна і, відповідно, горох з кормушки вимиється саме на дні. Якщо ж забивати тільки горох, то велика вірогідність того, що якщо ви заб'єте слабо, при ударі об воду він у вас просто розсипеться, відповідно, ваша кормова пляма буде розсіяна, а на такій глибині це взагалі безтолково. Якщо ж забивати достатньо таки сильно, то дуже велика вірогідність, що у вас на точці нічого не буде лишатися, все буде приходити назад в годівницю. Тому я роблю саме так.
Перша така клювака чуть. Я не знаю, чи то я так і чекав. Настільки сильна була клювака, я був впевнений, що там і реально якийсь лящик. Але перша у нас плоскірочка. Ух ти! Оце дзьобнуло, так дзьобнуло. І промахнулась. Ні, тіліпається. Слухайте, яка сила покльовки, а яка дрібна рибка. Да. Ще одна густирка, напевно. Ой, слухайте, тут вже цікавіший розмір. Що, йдемо на збільшення? Оп! А! На секундочку, це вже підлящик. Це вже перший сопливий, хоч і маленький, звабився трьома опаришами. Але перший, ну, мабуть, це гарний знак. Зараз перевіримо. Слухайте, не вспіваю сісти на крісло, як ближня дистанція починає роздавати. І покльовочки стали впевненішими, і рибка на гачку. Якщо не поспішиш, звичайно, буде крупніше. Це виняток. Нам гороха теж відсипать? Поділимося, нам не жалко. Ні, нічого не треба. У нас все є.
Ого. Велике-велике діло.
Та нема за що.
А ні, нормальна ситуація, буває все. Бачите, друзі, на рибалки трапляються всякі курйозні ситуації. Люди забувають прикормку. Ну, у мене з класичних таких ситуацій було це класика: поставити, зварити горох, поставити в холодильник, ну і по класиці його забути в холодильнику, коли приїжджаєш на рибалку. Прикормку, до речі, ні разу не забував. Забував там різні якісь там дрібнички, які можна замінити, там стійки під вудлище, які можна вирізати, там втикнути. В кума в мене в мого була ситуація, ми їздили на коропову риболовлю на озеро Салтанівка. Від Києва воно недалеко, але все одно там якихось 40 хвилин в одну сторону потрібно проїхати по Києву. Ми приїжджаємо на рибалку, все хорошо, все, дістали тубуси, відра, все, що потрібно, занесли в сектор. Він розбирати удочки, удочки розбирає, катушки забув в другому тубусі, ну, вони просто пристегнуті до інших вудок. Все. Рибалка закончилася, але він скажений, сів в машину, поїхав, приїхав, намотав катушки, ще й нормально коропів половив. Ну, такі от ситуації бувають. Так, у нас з дальняком щось незрозуміле, тому я зміщаю його. Не було жодного клювання. Зараз поставлю буквально на метриків 10 далі, чим ближня вудка. Я, до речі, завжди, коли там хтось щось з риболовів сусідів просить, щоб не було такого, щоб я щось відмовив. Сподіваюсь, ви теж ділитеся з такими же колегами по рибалці, по улюбленому хобі, ділитеся всім необхідним. Зверніть увагу, ось там була моя нога, коли я ось тут замішував прикормку. Зараз наскільки піднялася вода. Тому я не знаю, це гарно для цієї локації, для кльова чи ні, але рівень води піднявся. На дальній дистанції навіть трішки було чути течію, причому вона була не справа наліво, а зліва направо. Зараз подивимося, може після цього рибка трішки розкачається. Добре. Не дуже. Яка? А що за суперсекретна штука? А ну показуйте. Цікаво. Бо лящами поки не пахне.
Та пахне як.
Є у вас, да?
Можна підходити?
Да, звісно. А є у вас, да, підлящики?
Да в мене пішов, нема ж підсаки, кум забрав.
Ага.
Прямо
А ви там, да, сидите?
ось рядышком.
Ага. І з цієї дистанції був підлящик, да?
Я завжди десь 33-36 метрів я кидаю.
Угу.
Куди вам відсипати?
Давайте куди-небудь, сюди може. А що це за добавка? Семечка?
Ну тут на блендері черв'яки молоті, опариші і трішки сальця.
Ого.
А ще коріандру, чесничку і.
Ой, клас. Нічого собі. Ну це прям секретний секрет.
Та я не знаю, воно не дуже пахне, але.
Ні, класно пахне, структура така цікава.
А, це ще трошки паніровочки там.
Ага.
Сухарів.
Вот сейчас попробуем.
Давайте ще.
Сейчас прям попробуем.
А у вас мовчить прям чи що?
Ну, якась мелочь дзьоба і все. І без фанатизму.
Тут гарно. А як це вас занесло прям сюди?
Не знаю.
То ви на Десні, я вас дивлюсь просто.
Дякую. Та якось вирішили щось зняти, погода внесла корективи, вирішили далеко не їхати. А вони ще й тут ловлять?
І цього року не ловив, не скажу, минулого року були гарні.
Да, нормально була риба.
Півтора. В липні, початок липня я прямо кіло 200 був лящ, півтора, таке.
Угу. Цікаво. Зараз будемо пробувати, значить, впиратися. Що, ви просто пробочку даєте, да?
Ну, половинку корму, пробочку, зверху закрив корму.
Ага. Все, будемо пробувати. Дякую, дякую.
Пробуйте, дякую. Ой, а можна трошки опаришів?
Да, взагалі без питань.
Бо я далеко.
Черв'ячок можу дати. Так беріть, беріть, скільки вам там треба.
Та ні, ну я ж.
Ну, в мене багато, беріть, беріть, скільки треба, серйозно.
Просто я прийшов, кажу, опаришів нема, є пінка. І я та яка пінка.
Ні, для ляща, звісно, краще опариш, це по-любому.
І то я ото. А в мене там було парочку таких полумертвих в холодильнику.
Угу.
А все інше пінка. Добре, дякую.
Да, вам дякую.
Потім буду дивитись, що секрет.
<laughs> Да, добре, добре.
Ви скажете, що тут
<laughs> Да, навзаєм. Так, ну що, будемо пробувати? Секретну добавочку в годівницю. Зараз прямо, от прямо зараз і попробуємо. Хтось причепився. Ну, невеликий. О, так це ж підлящик, слухайте. Оп. О, зверніть увагу, повідець весь в сопельках. О. Ну що, будемо рахувати, що секретна добавка спрацювала. Зараз знову її додаємо і закидаємо добавочку. Беремо, кладемо і це все діло пробочкою додаємо.
Єсть. Ух ти. Хтось єсть. Да? Слухайте, це у нас, мабуть, підлящик по характеру. Дуже схоже. Дуже схоже. Геть не спішить спливати. Опача. Ні, це у нас вже зовсім інша вид риби. Третій. Це в нас синець. Слухайте, синя достатньо таки нормального розміру. Оп, оп. Ось такий от. На дальнічок знову покльовочка. Риба невелика, але риба є. Такий цікавий сьогодні кльов, якимись напливами. Опа. І це в нас знову... О! Підлящик, який відклеївся біля самого берега. Цікаво. Чесно кажучи, я дивлюсь на оцю всю максимально тиху воду, на цей штіль. І на дальніку так махають хвостами соми, що я, чесно кажучи, думаю, що, можливо, ці сходи пов'язані з тим, що якийсь такий от сомик пливає там на точці моїй. Я вже чіпляю от побільше хробачків, щоб, можливо, він там вже клюнув. Але, бачите, попадаються отакі от підлящики. Підсаку я не розклав, тому сходять біля берега. Цікаво, що як тільки підійшов вудку, яка в мене була на дальнику, став на 10 метрів далі, чим ліва вудка. Ліва вудка в мене стоїть на початку бровки на такій самій ракушечці. Там далі йде склон. От я став на склоні, але набагато нижче ракушки, на 10 метрів в мене вийшло далі. І ну, ця вудка майже зразу виключилась повністю. Чому так? Незрозуміло. Будемо чекати, сподіватися, що ще декілька лящиків ми сьогодні потримуємо. Хробачки, до речі, маленького розміру дуже гарно підходять для лову такої рибки. І закрите це все діло одним білим опаришем. Отак це все виглядає. На ближнячок. А на ближняку у нас все та ж плоскирка.
Плюс один сопливий. Ой, щось подзьобує і на одну, і на іншу. Чесно кажучи, трішки незручно розположив собі робоче місце. Крісло поставив під деревами, так, щоб не капало, то до вудок постійно доводиться бігати. Але краще так, чим оце мокнути. Видно, що на одній і на іншій точці присутній підлящик. Підлящик невеликий, капризуля, так званий козлик. Коли вже клюнув, то клюнув конкретно, там покльовки такі, що таке відчуття, що там, не знаю, якийсь сомяра чи сазан вчепився, але оцей от процес, поки він все-таки візьме впевнену насадку, а не там буде облизувати черв'ячки, то цього процесу потрібно трішки чекати. Ну, поки чекаємо, спостерігаємо на покльовки. Є рибка. Є рибка. Думав, то капризний лящик клює. А це в нас синець. Ракета, а не риба. Починаючи від клювання. І зараз поводить себе просто. Ой-ой-ой-ой-ой. Її треба дістати. Точно треба дістати. Що то за рибульки? Похоже на підлящика знову. Да, слухайте, це вже просто більш-менш гарна рибка. Опача. Опа. Отакий от сопливий красень. Рибка, звичайно, що невелика, але це вже можна цілком назвати підлящиком. Ой. Бо до цього клювала взагалі якась дрібна риба. Друзі, я думаю, що на цій рибці сьогоднішню нашу рибалку ми будемо завершувати. Чесно кажучи, думаю, що на успішність і трофейність нашого сьогоднішнього виїзду в першу чергу повпливала погодка. Зараз, чесно кажучи, дуже припарює. Синоптики нарешті зрозуміли, що сьогодні будуть дощі і обіцяють на другу половину прям щось нереальне з грозами. Тому я думаю, що на цій рибці ми завершимо. Не забувайте залишати коментар, не забувайте підтримувати лайком україномовний YouTube. Ну а з вами, як завжди, був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних відео.